Так. Черговий щит. Електропривод. Що ми маємо? Ми маємо ввідний автомат на 10 ампер. Частотник. Маємо пускатель. Це захист потоку. Потім запобіжник на 32. А оцей захист потоку на 6-10 ампер. Ось він. От. Далі два магнітні пускателі на, по-моєму, вони на 18. Не бачу. Написано на 18. За розміром можна визначити. І релюшечка. Так, внизу клемничок, коробочка. І ось наш частотничок. Що тут у нього підключено? От, закрита коробка і регулювання. Включено, виключено. Включено, виключено і стопи. Вверх-вниз, вперед, назад. Два привода, ось вони. Це вони. Одні переключателі, одні включателі. От такі частотник з номерами підписано. Жалко, що тут кришка не відкрита. Ну, тут концевики. Привод на концевики, на пуск, на стоп. Есть. Ну, і це два пускателя на двигуни. Фактично раз, два на три двигуна. Привод. Це защита одного з двигунів. Це так.